До Міжнародного дня сім'ї у Вінниці провели велике спортивне дійство. Діти разом зі своїми батьками могли пограти у бадмінтон, теніс та шахи. Представники спортивних шкіл міста розповідали про свої перемоги та головне про важливість командної роботи, як під час тренувань, так і змагань. Захід «Сильні, вільні, спортивні» організували у громаді для того, аби малеча відчула важливість батьківської підтримки, а дорослі – об'єднання родини. Більше тридцяти хлопчиків та дівчат разом зі своїми батьками прийшли на центральний стадіон міста, аби навчитись та позмагатись у різних видах спорту. Лев Мончак прийшов на сімейний захід з братом та мамою. Найбільше хоче навчитись грати у бадмінтон.
Найбільше я люблю бадмінтон, тому що це моя давно забута гра. Брат тільки вчиться грати в волей... Ой, бадмінтон, а мама вже вміє.
На сімейний захід завітали представники семи спортивних шкіл громади. Вони презентували свої досягнення, вчили дітей грати у різні ігри та записували у секції.
Щоб діти прийняли участь в різних, наприклад, локаціях таких фізичних, щоб вони поспілкувалися. Було зроблено така реєстрація, де багатодітні сім'ї, багатодітні дітки могли зареєструватися, щоб прийняти сьогодні участь саме у такій вікторині і відчути отаке, власне, скажімо, свято. Захід відбувається, організатором є і департамент соціальної політики разом у співпраці з комітетом по фізичній культурі, а також за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Наразі в нас бере участь, більше зареєструвалося дітей, але сьогодні прийшли і будуть приймати участь тридцять п'ять дітей саме з багатодітних родин. Всі вони такі активні, позитивні і налаштувалися на гарно проведений час, і щоб отримати позитив, спілкування, гарний настрій, щоб відчути це свято. Адже сім'я – це найголовніше, що є в нашому житті, а особливо в умовах воєнного стану.
Запросили діточок, ви бачите, сьогодні такі наші комашки і по п'ять років, і трошки старші прийшли е, отримати свої подарунки і прийняти участь, тому що як комітет по фізичній культурі працює, відповідно, у нас спортивні є локації. І сьогодні таких локацій у нас сім, і кожен може обрати та, яка дитині більш підходить, і в той же час записатись в спортивну школу міста Вінниці. Біля кожної локації, наприклад, у нас локація, ми бачимо по тенісу, стоять два е, тренери досвідчені, які тут же можуть підказати, як грати, і тут же можна записатися е, в секцію, яка е, знаходиться при дитячо-юнацькій спортивній школі номер один міста Вінниці. Ви знаєте, приємно, що дуже в багатьох багато енергії. Зараз дуже активні діти, і я закликаю всіх батьків цю, як то кажуть, енергію направити в правильне русло. Безпосередньо заводьте в наші секції, заводьте в нашу спортивну родину. Для дітей спорт, особливо в юному віці, дуже корисний. Він розвиває, координує і загартовує наш характер.
Діти отримали не лише чудові емоції та знайомства з різними видами спорту, а також солодкі призи. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.